Недитячі розваги неповнолітніх. Що поробляють школярі після уроків і що цікавить тих, від кого залежить майбутнє села в новій серії «Школи виживання». Цього разу моя колега Оля Мальчевська, яка, нагадаю, влаштувалася працювати в село вчителькою, спробувала з'ясувати, які альтернативи мають сільські діти для відпочинку і розвитку.
Кожному їсти даси.
11 клас у школі має славу найважчого. Мовляв, через них не раз плакали у директора мої попередниці і навіть звільнялися. Мене також випробовують. Авторитетів у класі двоє – Наталя та Дмитро. Між собою поділили вплив на хлопців та дівчат. Вони і задають тон дозвілля.
Стаєш такий вдома перегар, як <laughs> в роті як хтось така.
Прийшов із школи, поїв, це саме перше. <laughs> Да, потім попорав.
А що тобі заважає уроки робити?
Оце всеньке бидло, що я назвав.
Бидло – це корови та свині, котрим, як каже Дмитро, треба хвости крутити. Решту часу присвячує дівчатам, але не тутешнім. Закохуватись коритнянці намагаються не там, де живуть.
Ну, якщо даже поцілуйся з ним, всеньке село буде знати, що я з ним поцілувалася.
До іншого села їздять не лише по кохання, а й по дозвілля, бо там є клуб.
Поїдемо в сусіднє село на дискотеку.
Нап'ємось, ленточок попускаємо.
Там це, потанцюємо, подвіжуємо.
Сьогодні у клубі танців не буде. Його ще ремонтувати і ремонтувати, але хлопці тутешні танцювати не квапляться, напевно, сором'язливі. Танцювати будемо? А що ви робите вечорами?
Штукатура.
Ремонтувати коритнянський клуб почали лише коли зрозуміли, що у їхньому селі з'явилася не просто нова вчителька англійської, а вчителька з відеокамерою. Одразу ж зі мною прийшов познайомитися сільський голова. Запрошує до клубу, а там зачинено. Але
Ольга, ти де? Зараз це вийшло довго.
перед владою двері відчиняються.
Пол покрасили, все, ремонт зробили. І ми розписуємо весіля тут.
Єдину на все село залу перетворили на РАГС. За півроку одне весілля і насичена концертна програма на кожне свято. Місцеві діячі культури у пошуку розуміють, що треба залучати молодь, от тільки ніяк не доберуть репертуар.
Ну, молодіжі не інтересно нічого. Починають пісні жінки співати, все, молодіж взяла, вийшла і пішла.
Ідуть переважно до барів. Їх у селі цілих два. На відміну від клубу працюють весь час. Тамтешній репертуар учні не приховують. Подобається.
Мені в барі хорошо.
А що в барі?
Це вже не важно, що в барі.
Цього ж вечора йду на екскурсію. Баром виявляються два столики у магазині, де продаються цигарки, каші і шкарпетки. І, звісно, алкоголь. Як відпочивають діти, в деталях розповідає продавчиня.
Розпляється молодь, пройти кром того бару цих бульбуляторів всяких.
Особливості відпочинку не приховують і самі школярі. Навіть хизуються цим на уроці. 16-річних дітей шокує, що доросла людина може не пити. Ну от я, наприклад, один раз в житті пробувала горілку.
Ну, я так розумію, що ви частіше, да, судячи з усього?
Кожні вихідні.
Казенну чи таку, чи домашню, чи самогоночку?
Як получиться, і наскільки грошей хватить на яку.
Утім, із пияцтвом у Коритні борються лекціями. Раз на рік їх приїжджають читати з райцентру.
Значить, за розпивання напитків це стаття 178. Вам грозить штраф від 1 до 5 неоподаткованих мінімумів.
Ми складаємося, ми ж не по одному п'ємо.
Якщо ви скоїли групою осіб, і до 15 діб арешту.
Регулярні антиалкогольні лекції на роботі місцевих барів ніяк не позначаються. До них коритнянські школярі несли і несуть усі збереження. А скільки в місяць от приблизно йде грошей на горілку?
Я що знаю.
Ну так, щоб
Багато.
гривень 10.
Яке
В місяць може гривень це 200, якщо це кожен тиждень вихідні.
Кожні вихідні.
Це на що?
На горілку.
Чому 200 гривень на горілку можна, а книжку купити?
Ну це ж йде це ж не
Від горілки хоч якийсь толк, а від книжки що? Нічого, все одно нічого не розумію.
Те, що мене шокує, тут не дивує навіть батьків. Хоча мені вони розповідали, як місяцями відкладають гроші на підручники. А ваші батьки, от вони знають от про те, що ви йдете в бар там.
Сказала в 12 дома, прийшла до... Чи прилізла?
А якщо запах?
Ранку встає, в неї теж такий самий.
Місцевий голова скаржиться, колись намагався змінити сільський уклад, навіть плафони у клубі повісив. Та юні односельці його не зрозуміли.
Їздять по клубу велосипедами, накурено, розумієте, то ж така, вони не просто спілкувалися, а
А що?
Познімали плафони, в них просто понаписували і поставили посередині.
Попри образу, сільський голова надії не втратив. Тепер мріє влаштувати у Коритні шаховий турнір. Точніше, щоби хтось його влаштував.
Якби був шаховий клуб, хтось би займався шахами, Їхня ініціатива, наша підтримка.
Хто цим має займатися? Поки шахісти до Коритні не дійшли, місцеві підлітки беруть ініціативу у свої руки. Беруть, як уміють.
Ми і коноплю принесемо, і бульбулятора, все покажемо, як це робиться.
А ну, пішли.